Друзяшечки, я вас вітаю! Сьогодні буде знову трошки кулінарного відео, то що в мене є домашній сир, і я вирішила спекти із нього королівську ватрушку. Якщо хтось не пробував, спробуйте, бо це дуже смачно. В мене був один рецепт, по якому я пекла, але я сьогодні хочу по іншому рецепту спробувати. І побачила я на каналі у моєї підписниці в чоловіка. Кому цікаво, я вставлю. Канал називається Юрій Фоп Руссо. Він готував і він заінтригував мене, що до сирної маси цієї королівської ватрушки він додає вершки. Каже, що смачніше. Отож, спробуємо. Для тіста нам потрібно чотириста грам борошна. Я вже сюди в блендер оцей завжди цю крихту, там потрібна крихта тісто. Робила руками. В цей раз вирішила не руками зробити, а помічника попросити, щоб він мені допоміг. Дрібка солі сюди потрібна. Сюди потрібно сто п'ятдесят грам цукру, але я даю десь вісімдесят. Мене і так чоловік сварить, що я багато цукру додаю до випічки. <laughs> Так, злегка перемішаю. Я думаю, хоч воно в мене зіб'ється чи ні тут. Ця крихта не забагато буде. І чайна ложка розпушувача, і ще ванільний цукор сюди, і двісті грам вершкового масла. Оце все збити в таку крихту. Добавила розпушувач. Так, перемішаємо. І додамо вершкове масло. А, друзі, знаєте, що я вам хотіла показати? Вчора в мене був ролик посів. Тепер подивіться, що це робиться. У мене проклюнувся алісум білий. Зараз, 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 зараз. Ви бачите? Оці такі. О, от зараз видно. Подивіться, білий від Леда Агро. Все насіннячко. Оцей від іншої фірми нашої української ні. Так набубнявіло тільки. А це все проклюнулось. Ну просто все на другий день. Так що майте на увазі.
Так, все збиваємо. Трошки замаленький в мене блендер, я половинку масла вкинула і відібрала, потім рукою швиденько ще протрушу. Бачите, повний. Зараз зіб'ю, покажу вам. Друзі, бачите, яка крихта має вийти? Трішки перетерла я руками, бо там не поміщалося в мене в цьому блендері. Ось. Зараз ставлю в холодильник, щоб воно не топилось, а сама буду робити сирну начинку. Так, а до сирної начинки я беру п'ятсот грам кисломолочного сиру, пачка ванільного цукру, два яйця, сто мілілітрів вершків, одна чайна ложка, не чайна, а столова крохмалу і вісімдесят грам цукру. По рецепту наче сто п'ятдесят має, я в два рази менше беру. І також зіб'ю зараз на цьому блендері. Потрібно ще родзинки по бажанню, але я буду додавати вишеньку. Друзі, і фінальний штрих. Ми тепер беремо оцю крихточку, одну третю залишаємо, дві треті пересипаємо у форму. Так. Дивіться, і такі робимо бортики. Отак. Ложкою до боків. І дуже ж, оця ватрушка дуже швидко готується. Тісто збила, сир збила і все. Отак розрівняємо і сирну начинку сюди зверху ось так накладаємо. Зараз накладу, тоді покажу. Ось так. Я виложила вишні зверху і посипаємо знову оцією крихтою зверху. Щось мені захотілося вишеньки зверху, а не всередину в сирок. Зараз засиплю, розрівняю. І в духовку на сто вісімдесят градусів, друзі, поки він не підніметься вверх і верх не зарум'яниться.
От і все. Ватрушка готова, щоб її відправляти в духовку. Ось наша ватрушка піднялась і навіть зарум'яніла. Я виключаю духовку, але залишаю ще в духовці, хай він так постоїть. Так, будемо пробувати. Він, правда, ще не сильно охолов. Але я думаю, це не страшно. Знаєте, все, що з сиром, я дуже люблю. Так, тепер аби її витягнути нормально. Так. Ось отак. Бачите? Чик. Ой, як воно пахне, друзі. Дуже класно. Так. Так. Ви готові? Бо я готова. М-м-м. Тісто хрустить, сир солодкий, а вишня кисла. Хочеться сказати бомбезно, але на сьогоднішній день не буду так говорити. Друзі, це дуже смачно. Хто не пробував, обов'язково спробуйте. І це дуже легко вона готується, ця ватрушка королівська. Я зараз їм її, щоб ніхто не чув. До побачення.